Каховське водосховище перетворилося на суцільну пустелю. В мережі опублікували приголомшливі кадри, які зафільмували поблизу окупованого Енергодару. На відео видно, що води в Каховському водосховищі немає взагалі. Драматизму додає той факт, що саме на цій стороні, у кількасот метрів звідси, знаходиться Запорізька атомна станція, охолоджувальний ставок якої наповнювали саме сховище.
Так виглядає водосховище на правому березі від Енергодару. Води немає взагалі. Взагалі немає води.
Про те, що водосховища більше не існує, свідчать і нові супутникові знімки. На них видно лише гирло річки Дніпро і численні невеличкі озера навколо, які, ймовірно, за кілька тижнів також перетворяться на пустелю. А такий вигляд має Каховське водосховище з іншого берега поблизу Нікополя. Вода відійшла тут на десятки метрів, лишивши по собі ось такі гігантські вирви.
Так, ну, ребят, это третий. Вот такими страшными оврагами покрывается наш берег. Ух, такие овраги. Овраги апокалипсиса. Ой, глубокий. Ого! Ёшкин пес. Ничего себе. Угу. Овраги.
Тож, підірвавши Каховську ГЕС, російські військові штучно створили на території України гігантську пустелю. Водночас залишили без нормального водопостачання мільйони наших співвітчизників. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на «Україна сьогодні».
У Лондоні стартувала конференція з питань відновлення України. Більше тисячі високопосадовців із 60 країн світу зібралися в Лондоні, аби обговорити питання допомоги Україні вже після перемоги. Президент України Володимир Зеленський був присутнім на конференції онлайн. Євросоюз дивиться у майбутнє, виходить із середньостроковими та довгостроковими пропозиціями. Єврокомісія пропонує Євросоюзу покрити 45% потреб України у фінансуванні для відновлення країни на найближчі 4 роки. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Як заявила Урсула фон дер Ляєн, до 2027 року дефіцит в українській податковій системі становитиме близько 60 мільярдів євро. Потреби у швидкому відновленні становитимуть близько 50 мільярдів. Це означатиме, що загалом дефіцит становитиме 110 мільярдів євро до 2027 року, які ще досі не покрито. Саме тому вчора Урсула фон дер Ляєн запропонувала членам ЄС покрити 45% цього дефіциту, що становить приблизно 50 мільярдів євро для України.
Таке фінансування здійснюватиметься за допомогою грантів, кредитів, а також за допомогою використання заморожених російських активів. Крім того, пролунало дуже багато заяв та пропозицій від конкретних держав. Далі розказуємо про головне. Велика Британія надасть Україні пакет фінансової допомоги на приблизно 306 мільйонів доларів та ще 3 мільярди доларів протягом 3 років. Сполучені Штати нададуть Україні 1 мільярд 300 мільйонів доларів на ремонт енергосистеми і допомогу підприємствам. Німеччина надасть Україні 381 мільйон євро на гуманітарну допомогу. Франція також долучається до відбудови України і виділяє 40 мільйонів євро. Отже, на відновлення України ми загалом отримаємо близько 59 мільярдів євро. Окремо хочеться зупинитися на допомозі від Латвії. Ця країна вже давно допомагає Україні. Вона передала Україні всі свої зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». А те, що пролунало в Лондоні, заява від прем'єра Латвії, це те, що Латвія буде передавати Україні всі свої наявні гелікоптери. Усі наші ракети «Стінгер» зараз в Україні. В нас є флот гелікоптерів. Всі ці гелікоптери останні зараз перефарбовуються, щоб бути придатними для використання і мати гарний вигляд. Ми відправляємо їх в Україну. Такі важливі заяви пролунали сьогодні для України в Лондоні. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.
Нарешті ухвалили. Сьогодні стало відомо, що посли ЄС у Брюсселі таки змогли дійти згоди щодо 11-го пакету санкцій проти Росії. Він спрямований насамперед на усунення лазівок, яким країна-агресор користується для обходу санкцій, водночас і заблокує надходження до РФ товарів, які підлягають обмеженням. Зокрема, мова йдеться про імпорт високотехнологічних військових компонентів. Урсула фон дер Ляйн, президентка Європейської комісії, привітала ініціативу. У Твіттері вона зазначила, що це завдасть ще одного удару по військовій машині Путіна. З її слів, відбудеться посилення експортних обмежень, націлених на організації, що підтримують Кремль. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Україна сьогодні працює для вас.
Росія визнає, що український контрнаступ може дійти і до Криму. Путін і Шойгу закопуються по вуха і озброюються до зубів.
Силы есть, ума не надо.
Ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Підписуйтеся, ставте лайк. Поїхали! Британські розвідники вважають, що Росія ретельно готується захищати Крим від контрнаступу ЗСУ.
Аналітики з Туманного Альбіону зробили такий висновок на основі супутникових знімків. На них помітно, що росіяни будують багатокілометрові укріплення на підступах до Криму. Чому цей висновок британських розвідників важливий? Тому що він доводить, окупанти не мають навіть найменших сумнівів того, що ЗСУ відвоює тимчасово окуповану Херсонщину та частину Запорізької області і впритул наблизиться до визволення Криму.
Можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось.
Водночас Міноборони Британії вважає, що Кремль готовий проміняти Крим на усі тимчасово окуповані території. Тобто ДНР і ЛНР відходять на другий план. Тимчасово окуповані частини Херсонщини та Запорізької області взагалі на десятий. А от зберегти під собою Крим – задача номер один для Путіна. Чому Путін так тримається за Крим? Цілком зрозуміло, це його головний політичний пріоритет. Далеко не в останню чергу завдяки географічній позиції півострова. Ну і ніхто не відміняв символізм, на який страждає бункерний дід.
Прежде, конечно, хочу поздравить крымчан, севастопольцев, всех граждан нашей страны с наступающим днем воссоединения Крыма с Россией.
Зрештою, його страждання і бажання – це виключно його проблеми, які поступово будуть вирішені Збройними силами України.
Нарешті російська влада остаточно перекреслила власний міф про спасіння українців на Донбасі від жорстокої київської хунти. Тепер ти або благонадійний громадянин Росії, або давай у табір за колючий дріт. 20 червня ватажок так званої ДНР Денис Пушилін підписав наказ про створення фільтраційних таборів. В них будуть розміщати іноземців або місцевих мешканців, які не отримали громадянство Російської Федерації. Надалі людей з цих таборів будуть видворяти за межі Російської Федерації. Таким чином хочуть посилити російську паспортизацію українського населення. Небажаних місцевих мешканців виштовхнуть геть, а окуповані території заселять росіянами. Трохи раніше президент Росії підписав указ про депортацію місцевих жителів з окупованих Росією територій. Мешканці окупованих частин Херсонської, Луганської, Донецької та Запорізької областей, які вирішили зберегти українське громадянство, зможуть жити там до 1 липня. Потім вони можуть бути депортовані.
Але чистити від неблагонадійних громадян будуть і саму Росію. Окремий пункт указу Путіна стосується тих, хто створює загрозу національній безпеці Росії. Жителів, які виступають за насильницьку зміну основ конституційного ладу в Росії, фінансують терористичну та екстремістську діяльність або беруть участь у несанкціонованих акціях, депортуватимуть та заборонятимуть їм в'їзд до країни, сказано в документі. Вітаємо всіх росіян з початком нової ери в історії сучасної Росії, де ти або з Путіним, або геть з країни. Далі буде. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки.
СБУ затримала сплячого агента ФСБ, який готував нові удари РФ по електростанціях в 5 областях України. За вказівкою агресора агент збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей.
Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових та проведення повторних повітряних ударів по електричних підстанціях для повного знеструмлення п'яти областей України.
Співпрацювати з агресором погодився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго». Російська спецслужба завербувала його ще до початку повномасштабного вторгнення, але гіркоти у роті від того не стає менше. Після 24 лютого 2022 року ФСБ активувала свого агента і визначила йому завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
Для комунікації використовували заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Отримані відомості зрадник передавав окупантам через зв'язкового, який перебував у тимчасово окупованій Горлівці.
СБУ повідомили поганцю про підозру у державній зраді. За це йому світить від 15 років або ж довічне ув'язнення. Нагадаємо, Росія активізувала ракетні удари по енергосистемі України восени минулого року, через що декілька місяців спостерігався дефіцит електроенергії. Сьогодні енергетична система України залишається надзвичайно уразливою, працюючи з обмеженим запасом міцності, а збитки без урахування руйнації Каховської ГЕС сягають понад 10 мільярдів доларів. І наостанок натисніть дзвіночок, поставте вподобайку і напишіть коментар.
Безпілотники під Москвою. Столичний регіон країни-агресора намагалися атакувати кілька дронів. Про це пишуть російські медіа з посиланням на правоохоронців. Перший безпілотник впав у селі Лукино в Новій Москві. Перед тим прогримів вибух. На місце прибули оперативні служби. Ще два дрони о 5:30 та 5:50 ранку впали поблизу військової частини, в якій знаходиться 15-й мотострілецький полк Таманської дивізії. Мова про Фоминський район Підмосков'я. Губернатор області Андрій Воробйов повідомив, що безпілотники були знищені на підльоті до складів в селищі Калининець. Переконує, що жертв і руйнувань немає. Цитую. Уламки виявлено, руйнувань і постраждалих немає, спецслужби займаються, проводиться перевірка, територія зараз оточена. Кінець цитати. В Мінобороні країни-агресора підтвердили інформацію. Кажуть, ніби усі три безпілотники запустили з України. Та бавовна цієї ночі розквітла і в окупованому Криму. Там, в районі Феодосії, партизани пошкодили залізницю. Через це зупинено рух поїздів. Кримські пабліки поширюють це відео, на якому, вірогідно, зафіксовано підрив залізничного полотна. Пошкодження підтвердив і гауляйтер Криму Сергій Аксьонов. Якщо вам важливо бути в курсі останніх подій, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі під цим відео.
Пентагон помилився на 6,2 мільярда доларів у військовій допомозі Україні. За океаном провели аудит з військової допомоги Україні та виявили невідповідність оціночної та реальної вартості наданого обладнання. Про це заявила прес-секретар Пентагону Сабріна Сінгх. Ми підтвердили, що для 2023 фінансового року остаточний розрахунок становить 3,6 мільярда доларів, а для 2022 – 2,6 мільярда доларів, тобто загалом 6,2 мільярда доларів. За словами прес-секретаря, зраду шукати зарано. Детальна перевірка виявила, що військові служби використовували витрати на заміну, а не на балансову вартість обладнання, яке було вилучено зі складів Пентагону та відправлено в Україну. Як наслідок, тепер у скарбниці департаменту є додаткові гроші, які можна використовувати для підтримки України під час її контрнаступу проти Росії. Знайдені мільярди вже не потрібно погоджувати між Білим домом та Конгресом. До речі, представниця Пентагону підкреслила, що виявлена невідповідність ніяк не обмежує розміру жодного з пакетів допомоги Україні, які виділялися із запасів американської армії або були схвалені Конгресом. Тож будемо сприймати бухгалтерську помилку як гарну новину. Підпишіться на нас, якщо хочете бути у вирі подій, поставте вподобайку та не забудьте залишити коментар. Нам цікава ваша думка.
Частина переданої Україні зброї непридатна, а частина оплачена за сотні мільйонів доларів і взагалі не надійшла. Такі дані наводить Нью-Йорк Таймс із посиланням на свої джерела, наближені до закупівель озброєнь в Україні. Нью-Йорк Таймс вказує, що станом на кінець 2022 року держава сплатила постачальникам зброї понад 800 мільйонів доларів за контрактами, які залишилися повністю або частково невиконаними.
Двоє причетних до закупівель озброєння українських джерел розповіли, що деякі з відсутніх зразків зброї таки були передані, а в інших випадках брокери повернули гроші. Нібито на початок весни 2023 року були сплачені сотні мільйонів доларів за зброю, зокрема й держкомпаніям, яка так і не була поставлена. Однак автори New York Times зазначають, що під час такої масштабної закупівлі озброєнь, яка є в Україні, такі проблеми є неминучими. У матеріалі констатується, що союзники передали Україні чимало сучасної зброї, як от американських систем ППО, які довели свою високу ефективність, але в інших випадках союзники надавали застаріле обладнання, яке в кращому разі потребувало капітального ремонту. Близько 30% київського арсеналу перебуває на ремонті постійно. У New York Times зазначають, що Міністерство оборони України від коментарів відмовилося. Утім, українські військові експерти зазначають, що та техніка, яка вийшла із ладу або несправна, буде обов'язково відремонтована.
Что касается техники, могу еще отметить, что по тем поврежденным машинам, которые есть, по ним будет проводиться ремонтные работы. Второе, это то, что эта техника гарантирует выживаемость экипажа в несколько раз выше, нежели советские аналоги, и это очень важно на самом деле. Поэтому для нас критерий следующий. Для нас главное выживаемость людей, для нас ключевое это люди. И то, что есть небольшие какие-то потери, да, это понятно. Но, во-первых, много чего можно восстановить, отремонтировать. Во-вторых, Украина уже получила четкие и понятные заверения от наших партнеров, что мы будем продолжать получать необходимую технику и вооружение и в дальнейшем. Я более того скажу, что при контрнаступлении, при его планировании, почти гарантированно учитывались будущие потери потенциальные, которые могут быть, и учитывались резервы соответствующие.
Утім, попри всі нюанси, контрнаступ України триває. Усе за планом.
Контрнаступление украинских войск продолжается и на юге, и на востоке. На юге это на юго-запад и на юго-восток от Орехова, плюс на юг от Великой Новоселки. Есть успехи продвижения украинских войск, вклинивание в оборону противника, прорыв первой линии обороны. Также украинские войска наступают на флангах, на южном фланге и северном фланге в Бахмуте.
Військовий експерт Олександр Мусієнко пояснює, що втрат техніки під час контрнаступу не уникнути. Утім, головне, що втрати України значно менші, ніж у окупантів.
Будут ли потери при контрнаступлении техники? Да, конечно, это у всех есть понимание, потому что это война.
Это боевые действия. Второй момент, что самое важное, превышаются ли России потери Украины? Да, с самого начала полномасштабного вторжения, если их послушать, они то ПВО украинское уже уничтожили, то у Украины не осталось ни танков, ни возможностей, ничего. Но только мы видим, украинские войска воюют и воюют успешно, сбивают российские вертолеты сейчас, которые пытаются противодействовать украинскому контрнаступлению, уничтожают технику, живую силу, и российские войска вынуждены отступать под давлением украинских сил.
За минулу добу українські сили знищили більше тисячі окупантів. І далі буде. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам подобається, що ні. Для нас це дуже важливо.